Друзі, перші про головне поїхали. Росія прагне одного: військовий чи військово-дипломатичний розгром України, пише телеграм-канал, посилаючись на російського пропагандиста, ідеолога і вбивцю Суркова. Цитую: "Плануємо розділ цієї штучної квазідержави на природні частини. На цьому шляху можуть бути маневри, уповільнення та навіть зупинки. Але його буде пройдено. Вони не хочуть ніякого миру чи перемир'я, лише продовжувати війну. Чому? На це питання він дає чітку відповідь. А руський мір має розширюватися на всі блоки так далеко, як бажає Бога. Цитую: "Російський світ кордонів немає. Російський світ скрізь, куди проникає культурний, інформаційний, військовий, економічний, ідеологічний, гуманітарний вплив Росії на усіх континентах. Тобто вони планують розширитися всюди, включаючи країни Балтії, Польщу, Німеччину, всюди, де так чи інакше присутні чи були присутні російська культура, музика і, звісно, де вживають російську мову в побуті". Чому можливо читати це інтерв'ю? Тому що Сурков, як ніхто, розбирається у всіх тонкощах путінізму. Він знає, що його основні напрямки та цілі, оскільки зараз саме значною мірою встановив їх. За словами Яцека Рабо, Росія не може ізолювати дипломатично і сподіватися на революцію в ній. Є ядерною державою, яка продовжує загрожувати східному флангу НАТО, тому не можна ізолювати її дипломатично і сподіватися на революцію в ній. Так вважає доктор Яцек Рабо. Експерт з питань безпеки в університеті імені Адама Міцкевича сказав польському радіо, що як і на Корейському півострові, навіть тривале припинення вогню між Росією та Україною може не привести до миру. Доктор Яцек Раубо а також зауважив, що можлива смерть Владимира Путіна або його усунення від влади не вселяє віри в позитивні зміни в Росії. Я не вірю, що Росія стане цивілізованою країною, яка визнає цінності міжнародного права і просить вибачення у своїх сусідів за свої дії, адже це не тільки Україна, це також агресія проти Грузії та інтервенції, які росіяни здійснили в інших країнах, що є сусідами Російської Федерації. Питання в тому, хто прийде на заміну, і я не буду піддаватися спокусі сказати дуже однозначно, що це буде ліберально налаштована людина або ж, наприклад, реформат, який відійде від імперської політики. Ми не в змозі відповісти на це питання, пояснив Рабо. Яцек Раубо зазначив, що війна як інструмент у відносинах між державами все більше нормалізується. Він підкреслив, що російське вторгнення в Україну може заохотити інші агресивні держави і привести до ефекту доміно у зміні кордонів. Нагадаємо, Залужний летітиме у США за таємним візитом. У той же час, за даними телеграм-каналів, як вірять у теорії змови, російський борт у Штати привіз доньку Путіна. Двійник Путіна контролює Патрушева. Доньку Путіна відправили на опізнання тіла у США на прощання, аби підтвердила, що це не один із двійників. Вона лікувала батька, досконало знає всі ознаки. Літак доньки Путіна приземлився в США. За іншими даними, Путін досі у США та на лікуванні. Справжній Путіна маріонетка так і керується Патрушевим. І Трамп нібито це знає. Але наразі це виглядає лише як теорії змови і чутки. Підкреслимо, донька Путіна, яку, як всім, забезпечив Але ніколи не визнавав. За даними неофіційних джерел, підтримує ЗСУ та своїх друзів в Україні. Попри заперечення від матері Світлани, крім того, вона ніколи не хотіла спілкуватися з батьком, а Путіна називала диктатором. Наразі донька навчається за кордоном. В одній із приватних розмов з одногрупниками вона побажала українським генералам, мова може йти про Залужного, сили розбити путінську орду. Батька вона хоче бачити на трибуналі та в камері, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Крім того, донька погоджується, що є ймовірність, що Путіна не стало, оскільки він був помічений на постійно хворів, ще коли був молодим. Що ж, ситуація не дуже і дуже неймовірно напруженому рівні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.